Проект Європейського Союзу «Вдосконалення багатогалузевих підходів до профілактики ВІЛ-СНІДу серед молоді України» консолідує зусилля влади, громадськості та постачальників послуг для молоді для пропагування здорового способу життя. Це методисти післядипломної освіти. Вони відпрацьовують нові технології викладання у школах предмету «Основи здоров'я» та факультативних предметів «Профілактика ризикованої поведінки». Викладання предметів базується на новому підґрунті, інтерактивних технологіях викладання та освіті на основі життєвих навичок. Ця методика впроваджується на державному рівні зусиллями працівників Міністерства освіти та науки України за сприяння проекту. У чому суть нових освітніх методів?
Коли
Освіта на основі життєвих навичок – нова філософія розвитку тих здібностей людини, які дають їй можливість боротись із життєвими викликами та проблемами, шляхом підняття власного потенціалу, конкурентності.
Як здоров'я е, залежить значною мірою на п'ятдесят один відсоток від способу життя, так і особлива проблема ВІЛ-інфікування на дев'яносто п'ять відсотків залежить від власної поведінки, від ризикованої поведінки. Захиститися від цього досить легко, але треба знати, як і усвідомлювати, що це саме поведінкова проблема.
Нові форми навчання підштовхують дітей бути активними, креативними, розвивати свою особистість, свої ставлення, оцінки і навіть уміння сказати «ні», що дуже важливо на шляху особистісного становлення. Головне – навчити українських фахівців відслідковувати виконання та ефективність нових освітніх програм навчального курсу «Основи здоров'я» за допомогою спеціальних методик в центрах моніторингу і оцінки, створених С. Такі центри працюють у Києві, Одесі, Донецьку, Львові та ще кількох регіонах України. Видано ряд посібників, проводяться також постійні тренінги для працівників управлінь освіти обласного, районного рівня, а також для учителів шкіл. Тобто мережа нової філософії, нового викладання і світобачення щодо здорового способу життя поступово розповсюджується і покриває усю Україну. Це один із тренінгових центрів, який відкрито в рамках діяльності проєкту уже для студентської молоді. У Києві він базується в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. Подібні тренінгові центри діють також у Донецьку, Одесі, Львові, відкриваються в інших регіонах. Мають змогу безкоштовно використовувати будь-які організації – урядові, неурядові, які пропагують здоровий спосіб життя. Ці молоді люди прийшли до тренінгового центру з метою тестування своїх знань щодо інформованості на ВІЛ-СНІД. Результати тесту – інформованість низька.